Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Тут актуально». Далі говоримо про цікаві та важливі події, якими жила Польща упродовж останнього тижня. Якщо минулий тиждень у Польщі минув під звуками петард та криками протестуючих фермерів, то цього разу він насичений на важливі політичні звернення, візити та домовленості щодо подальшої підтримки України. Отже, далі все по черзі. Сейм Республіки Польща прийняв резолюцію про введення санкцій щодо імпорту продовольства і сільськогосподарської продукції з Росії та Білорусі до Європейського Союзу. У резолюції польський Сейм вказує на те, що імпорт сільськогосподарської продукції з Росії та Білорусі продовжує приносити величезні доходи виробникам, торговцям та бюджетам цих країн.
Це наш моральний обов'язок – припинити торгівлю, яка може прямо чи опосередковано сприяти зміцненню спроможності Росії та Білорусі, яка її підтримує, продовжувати війну з Україною. Тим більше, що російський імпорт може містити зерно, вкрадене з окупованих територій України.
Як ви відноситесь до цієї новини? Чи вважаєте, що треба було раніше це зробити? Пишіть у коментарях. Суперечка між фермерами України та Польщі буде вирішена протягом найближчого часу. Йдеться навіть про кілька тижнів. Таку заяву зробив голова Комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль в інтерв'ю Українському радіо.
Проблема з фермерами і проблема із захистом певних сегментів сільськогосподарського виробництва, тобто, просто кажучи, пшениці, кукурудзи, малини, буде вирішена. Потрібно кілька тижнів переговорів. Пошук рішення не є чимось новим. Я думаю, що протягом кількох тижнів це буде. І польський уряд, і український уряд повинні порозумітися, знайти рішення, щоб могли продавати українські товари, але також захистити кілька секторів польського виробництва.
Коваль акцентував на тому, що ця справа непроста, але неодмінно буде вирішена, адже в Європі була вже велика кількість подібних криз.
В історії Європейського Союзу вже були десятки сотні таких криз, коли через відкриття ринку треба було захистити якісь сектори виробництва в якійсь країні. І Є С знає способи, як це зробити. Про все це треба домовлятися, ось і все.
Він також закликав не ототожнювати протести в Європейському Союзі з Україною. За словами Коваля, протести фермерів стосуються фундаментальної проблеми, яка не має прямого відношення до України. У Брюсселі відбулася зустріч президента Польщі Анджея Дуди та генсека НАТО Єнса Столтенберга. Політики наголосили на тому, що підтримка України є першочерговим завданням для членів Альянсу. Зокрема, Дуда наголосив, що Польща кілька разів була під російською окупацією І наголосив, що союзники повинні зупинити російський імперіалізм в Україні заради спільної безпеки.
Ми знаємо, що означає бути під російським пануванням. Термін «російський світ» у нас викликає страх.
Зокрема, також Дуда наголосив на своїй пропозиції для країн НАТО збільшити видатки з В В П на оборону до трьох відсотків.
Два відсотки було добре, коли ситуація, яка була у нас у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія почала окупацію Криму, але не розпочала повномасштабного нападу.
Зокрема, він зазначив, що поставки боєприпасів в Україну, які закуплять найближчим часом, мають допомогти зупинити Росію від чергових спроб наступу.
Польща прийняла таке рішення і включилася у процес закупівлі боєприпасів для України. Сподіваюся, що ці значні поставки боєприпасів, які найближчим часом прямуватимуть в Україну, допоможуть підготувати оборону від можливих чергових спроб наступу з боку росіян.
Дуда також сподівається, що реалізація ініціативи багатомільярдного пакету військової допомоги С Ш А дозволить Україні захистити свій суверенітет і незалежність. І знову ж таки, для тих, хто намагається знайти зраду між поляками та українцями через заблокований кордон, зрозумійте просту істину. Попри усі сутички, у військовому плані Польща продовжуватиме допомагати Україні. Адже сьогодні дуже очевидно стає те, що Путін на Україні не зупиниться, і сусідні до нас країни – найближча ціль для російського диктатора. Польща залишатиметься нейтральною у питанні повернення українських біженців в Україну. Влада країни не планує заохочувати їх на поверненні та перешкоджати їм у цій справі. Таку заяву зробив посол Польщі в Україні Ярослав Гузи в інтерв'ю для Deutsche Welle.
Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми, тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають у Польщі, чи вони вирішуватимуть повертатися чи ні.
Дипломат зазначив, що Польща зацікавлена в українцях, які дуже важливі з точки зору польського ринку праці.
Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишитися, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимось чином буде реагувати.
Нагадаю, що раніше повідомляли, що Україна проводить переговори з посадовцями Є С про те, аби майбутні міграційні правила Євросоюзу допомогли забезпечити повернення більшої кількості українців додому наступного року та підтримати економіку. Втім, як показують результати одного із досліджень, бажаючих українців залишитися у Польщі стає все менше. Близько половини українців, що знаходяться у Польщі, не можуть визначитись з планами щодо повернення в Україну. Про це свідчать результати дослідження аналітичного центру Міжнародної агенції працевлаштування Гремі Персонал, передає видання «Уніон». Згідно з опитуваннями агенції, сорок три відсотки українців, що знаходяться у Польщі, говорять, що важко визначитись з планами щодо повернення в Україну.
дев'ятнадцять відсотків сказали, що планують залишитися у Польщі, п'ятнадцять відсотків не приїдуть у найближчі роки, тринадцять відсотків відповіло, що повернуться протягом півроку, і десять відсотків протягом року. У квітні минулого року в агенції проводилось аналогічне дослідження. На той час тридцять шість відсотків українців планували лишитися у Польщі, сім відсотків мали на меті переїхати з Польщі в іншу країну, п'ятдесят п'ять відсотків планували повернутися в Україну, вісімдесят два відсотки українців, які планували повернутися, відповіли, що приїдуть в Україну після перемоги. Україна та польські партнери створять центр протезування та реабілітації для ветеранів, які постраждали внаслідок російської агресії. Про це повідомила прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Зазначається, що створенням сучасного центру протезування та реабілітації в Україні займаються представники польської компанії Enforce Medical Technologies і фондів «Польща допомагає Україні», «Щепомага» та Solidarity Fund. Наразі триває пошук належного приміщення для облаштування центру, де люди зможуть отримати протезування і пройти реабілітацію. Водночас розглядається можливість організувати у майбутньому центр виробництва протезів. Усі технологічні процеси, які для цього потрібні, будуть перенесені з Польщі в Україну. Якщо ви живете у Польщі та маєте дітей, наступна інформація для вас. Від вересня Польське міністерство освіти планує впровадити обов'язкове навчання у стаціонарній школі для дітей з України, які вчаться онлайн. Відомство повідомляє, що хоче надати дітям якісну освіту, яку вони втрачають через російську агресію.
Ми не можемо перевірити, як реалізовано обов'язкове навчання цих дітей в українській онлайн-системі. Ми цілком усвідомлюємо, що це дуже великі групи. Треба враховувати, що деякі діти залишаються в Польщі, тому вони мають право на освіту, і тому ми зобов'язані забезпечити їм цю освіту.
Віце-міністерка анонсувала, що вже з вересня дві тисячі двадцять четвертого року українські школярі, які перебувають у Польщі, матимуть обов'язок ходити до польської школи. Також вона підкреслила, що українських дітей не планується таким способом полонізувати. Попри те, що уроки у них будуть такі самі, як у польській системі навчання, для школярів з України будуть організовані уроки з української мови. Також для роботи з дітьми з України будуть залучені українські вчителі, для яких буде підготовлена спрощена процедура визнання дипломів. Польське міністерство проводитиме на цю тему перемовини з українським урядом. І, за словами Мухи, про це буде інформуватись окремо.
Я вважаю, що українській владі особливо цікаво щодо російськомовних українських дітей, що вони матимуть можливість вивчати українську мову в Польщі.
Тому я сподіваюся, що ми також переконаємо українську владу, що це просто важлива тема.
Це означатиме, що учень з України матиме уроки польської та англійської мови, а замість додаткової іноземної, яка у Польщі є обов'язковою з сьомого класу, вивчатиме українську. Це рішення дозволить їм складати екзамени за восьмий клас і матуру, тобто відповідник нашого ен ем те, рідною мовою. Це були всі новини на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи було цікаво вам слухати цю інформацію та про що ще хочете почути.